Всім доброго часу, з вами Лавра. Прочитала дуже багато за жовтень по Україні, щось там страшать люди, чому задають багато питань про жовтень. Саме от в Україні що буде відбуватися, чогось бояться. Давайте подивимось загальну ситуацію, не політичну, не політику, не економіку, а саме загальну ситуацію через обставини військові. Да? І так, з сьогоднішнього дня, з сьомого жовтня по хай буде по п'ятнадцяте двадцяте, тобто середина, до, до кінця середини жовтня, які енергії, да, що буде такого, що буде в Україні, що для України до двадцятого жовтня, що для України, які енергії, які, можливо, взагалі ситуації. І так, ну хай буде так, хай я залишу так. Що ще до двадцятого жовтня для України? Так, дивлюся. Так, ну, скажімо так, до двадцятого жовтня із минулого та е, ті подаруночки із минулого, ті, що ми вже отримували, ми завдяки їм рухаємось вперед. І вже ми знаємо конкретно, як діяти. Вже знаємо, вже немає вибору. І не вагаємось, тобто вагань вже не буде. Будемо рухатись вперед без вагань. Стосовно подальших подій, там, де ми думали через окупацію, там, де ми бачили цю окупацію, там, де ми хвилювались, плакали, було страшно, ми починаємо прориватися вперед і самі з мечом ідемо, прориваємось вперед. Сквозь через цю окупацію прориваємось вперед. Далі. Скажімо так, керівництво, яке вміє використовувати всю свою цінність, використовувати те, що сьогодні є, які надбання вже є, Застосовують силу для того, щоб вилізти і прорватися через обставини. Дивіться, там, де були моменти, там, де були моменти і... А, ух ти, тут і карта смерті випала, я навіть не побачила. Ну, значить так, трактуємо так. Рухаємось вперед, прориваємося вперед і ставимо нарешті на чомусь крапку. Починаємо через свій рух і випад завдяки тому, що ми вже колись чогось дуже великі гарні подарунки отримали, ми вже рухаємось, прориваємось там, де окупація, і ставимо там крапку своїм рішенням, ставимо крапку і трансформуємо ці обставини через військові дії, звісно, і йдемо на ворога також. Керівництво, яке має цінність в руках свою, через цю трансформацію, застосовуючи сили, силу, віднароджує по суду, по справедливості, віднароджує це те, на чому, здавалося би, вже можна поставити крапку. І там е, віднароджує те, на чому думали, що і крапка стоїть, і що там вже буде і завершення, ну хтось думав, да, і відчай. Тепер будемо віднароджувати. А тепер подивіться, рухаємось вперед, прориваємося вперед і змінюємо ці обставини. Там, де були вагання, там, де були качелі, туди-сюди, туди-сюди, то підходили, то відходили. Ставимо вже в крапку, виборюємо через свою силу. І там, де були розчарування, ми вже приходимо до великих змін. Що до кінця вже жовтня буде там загальні обставини, загальна ситуація енергії по нашим різним подіям. У жовтні. Це більше, звісно, військові, да, моменти. Карта радості, свята і договору. Ось так. Тобто тут буде, як радіти, десь будемо радіти, да, через якісь обставини, а також більше будуть якісь збори, де будуть в саміті, в обговоренні загальних, на зборах загальних будуть заключатися нові договори під керівництвом таким. Це, до речі, стосується також стосовно полонених людей, які знаходяться у полоні, і людей, які знаходяться в окупації. Ось так. Тут будуть розмови. Збиратися люди, ще раз кажу, скоріше всього, і підписуватись, обговорювати, домовлятися, де пожимають один одному руки, і це буде через такий, не можу сказати зараз, що прям через світових керівників, але все ж таки це будуть вагомі хтось. Так, що ще буде до кінця жовтня? Що несе жовтень Україні, да?
Ну, в принципі, тут можна сказати, я тільки що перед відео робила розклад, випали так само всі карти без імператриці. Досягнення своєї мети якраз, зверніть увагу, якраз через договори, які змінюють повністю картинку, повністю змінюють світ, повністю змінюють через довгі дороги, через старання, через напруження, через е, багато роботи, е, досягнення гарного результату, зверніть увагу, імператриця. Е, карта землі. Карта землі. України, можна сказати. І так, досягнення успіху, емоційні такі договори емоційні, які будуть по, да, по далекій дорогі, тобто далека дорога буде, там повинно вирішуватися щось дуже для нас успішно стосовно землі, стосовно нашої української землі. Ось так. Що ще? В принципі, на цьому можна було завершити. Ну, це, бачите, я, в принципі, задумом це робила, щоб щось позитивне, да, показати позитивні моменти. Рух вперед і так далі. Такий був задум, любі. Тут зараз саме такий момент, позитивний. Що тут у нас заховалося? Ага, король Пентаклі, керівництво. Що ще? Мені, значить, кажуть, що ось ця допомога, дивіться, загальна, да, ситуація по, ще по жовтню, загальна ситуація по жовтню. Там, де ми думали, ні, не там, де ми думали, а там, де був кризис, там, де на сьогоднішній день був кризис, через оці подаруночки і через можливості, і через людей, які можуть вкладатися, нарешті, тут качелі, да? тут, тут качелі, що, як і так далі, вагання, а тут вже декілька варіантів. Тут вже думаємо конкретно в що, як, що один за одним, куди йти, по якому плану, А, Б, В, Г, чи А, Г, В, Б і так далі. О, е, рішення, куди конкретно вперше вкласти, тому що є вже що вкладати, або мається на увазі є оці подарунки, з якими, да, тут гарні подарунки, тут і колісниця така велика, ідемо і так далі. Тобто є з чим іти, і тут, в принципі, там, де думали, що кризис, тут вже знаємо, куди йти, в яку точку вперше йти і так далі. Причому тут нас підтримують друзі, так би мовити, да, своїми подаруночками. Далі карта сонця, карта зірки.
Зірка і трійка жезлів. Бачите, трійка жезлів нам каже про різні дороги. Тобто ми маємо вже не те, що там от іти по одному напрямку, тут декілька варіантів, які заплановані заздалегідь, які знаємо, куди, що і як. Ось так. Карта Сонця каже про успішну, велику, довгу дорогу, до якої так мріяли перед цим, до якої так планували багато. А тепер ми вже успішно йдемо. Більш того, сьогодні про ці дороги ми кажемо, що це не просто так буде спонтанно, да, до кінця жовтня. Тут все при, при, було вже при, на сьогоднішній день, тут вже все продумано, вже все е, прошито, вишито і е, нав'язано, так би мовити, пров'язано, да, і так далі. Тобто тут вже все побудовано, е, далі прокладаються дороги, шляхи, плани і так далі. І тут вже йде конкретно обираємо, знаємо, куди рухати, знаємо, куди відправляти, знаємо, куди що йти. Ну, тому що, по-перше, йдуть ще і тут підмога, йде допомога, підмога, а, ну, підтримка, підтримка. Ну, і що ще? Давайте останнє. Чим жовтень буде для нас приємним завершатися, закриватися жовтень. Навіть боюсь, боюся давати, відкривати карти. Ну, по-перше, щось раптово дуже буде прийнято рішення, раптово, да, для чого щось там, ну, не те, щоб нового, ні, воно все в планах. Дивіться, сьогодні вже видивляються. Більш того, це ще всю, вся ця важкість, яка е, була на, перед цим, да, ну не перед жовтнем, а взагалі яка важкість була, ми вже, е, вже багато цієї важкості, перешкод буде під ногами. Не перед нами, а вже поборено, вже поборена. Рух вперед. Новини, дивіться, раптово нові новини прийдуть і так далі. Дев'ятка пентаклі каже про наше особисте задоволення, особисте накопичення своїх ресурсів, своїх можливостей, задоволення. Розмов буде багато за наше об'єднання, за наших земель, і розмов буде проводитись багато саме на цих зборах європейських, світових і так далі. За силу, за тиск, за силу і підтримку в об'єднанні. Ну, на цьому буду завершувати на приємних нотах. Хай так і буде. Слава З С У! І як там наша одна дівчинка, да, в коментарях е, пропонувала, хай живе Україна, так було, є і буде завжди. Дякую, ставте лайки, до побачення, любі.